Всім. Стоп. Що? А. Всім привіт, друзі! З вами я, VaniaXplay, вибачте за паузу, просто трішки залагала запис. І сьогодні я буду намагатися проходити гру Stick War Legacy, але незвичайним методом. Я встановив чити. Так. І сьогодні я буду проходити кожен рівень юнітом з магазину. Тобто в мене є юніти, і я буду проходити їми на божевільній складності з магазину юнітами всю гру. Пропускаємо. Ось зараз буде у нас перший рівень. Там це, типу, нас буде обучати. Обучать як. Короче, буде нам показувати, як грати. І я цей етап просто скіпну. Тут нічого такого нема. Ось. Як ви бачите, я три. О, боже мій. Почекайте, мені треба отак от зробити. І закрити Happy Mod Cloud. Що робив я все це через нього. Ось так от. Так, зараз тут. Ну, тут зараз нам нічого саме не потрібно. <clears throat> Тому що. Так, нам нічого зараз не потрібно. Зараз їх б'ють. Тут. Хоча це ні, це також там навчання, тому скажу коли. Все, я можу грати. І перший юніт, у якого я заспавню, буде, з якого я мав пройти. Так, моє мінімальний юніт — це золотий арчидон. Чому їх вийшло двоє? Так, стоп. Одного я маю зараз просрати. Напевно, цього, щоб все було чесно. Тому зараз це і зроблю. Давайте, вбивайте мене. Вбивайте мене всією групою, давайте. Я навіть жити не хочу за цього арчидона фейкового. Так, ось і наш арчидон. За нього я маю. До речі, я можу використовувати Castle Арчерів. Що я і зроблю, тому що я не можу вплинути на весь цей натовп. Бо поки що я дуже слабкий. Як це взагалі сталося? We are help to. Та блін, а вже не чесно. Якого фіга мені дали підкріплення? Так, це так просто не пройде. Я це рівня скіпну, тому що тут не можу нормально грати. Нарешті я можу нормально пограти. І. А де бонуси? А, точно. Навлучна стріла, ще треба пройти навчання зараз. Все, нарешті я можу це зробити. Сьогодні я буду використовувати. Давайте.
Декілька. Давайте. Чотири легендар. Трішки більше вийшло. Хоча декілька. Ось таку кількість списоносців. Це легендарний золотий списоносець проти. Ну, тут затащимо просто. Дивіться просто. Ту-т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 у. Ні, просто подивіться. Хто вони проти цих списоносців, ці тупі лютомечники? Якщо ви кажете, що це несправедливо, то так, це правда. Поки що. Але потім рівні можуть стати складнішими. Та юнітів я буду балансно використовувати. А зараз тут що взяти? Та мені здається, какой-то прикріп. Стоп, скільки їх там вийшло? Чотири? Це ви називаєте підкріпленням? На останньому левелі ото називається підкріплення, там, де тупо всі виходять, а це взагалі ніщо. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, розблоковую Sword Rush. Давайте так. До речі, зараз, якщо магазин у мене відкриті, о, подивіться, скільки в мене гемів. Я, до речі, куплю собі декілька бонусів. Тобто не куплю собі бонусів, от дощ влучно стріла. Хіл. Молния. Ну, зрозуміло. А почекайте, а давайте знаєте як? Давайте, наприклад, якусь міні-гру. Наступну там, наприклад, буде напад оцих от лютомечників. Давайте ми пройдемо це лише бонусами. Типу молния, статуя. Спробуємо. Якщо не вийде, то по-нормальному. А давайте закупимося. Воно навіть до мене не витрачається. <clears throat> Ось так от пройдемо рівень. Сподіваюся, вийде. Ладно, списоносці. І тут, думаю, тут зробить декілька еліти. Трішечки еліти. А що? <laughs> Боже, вільна ж ваша складність. Подивіться, скільки тут цієї <laughs> сраної еліти. Це якийсь капець. Подивіться, скільки тут еліти. Просто купа еліти. Мене вже місця не вистачає на всю цю еліту. В атаку. Просто в атаку. Відос може бути довгим, але, ну, такий грандіозний. Як кажуть, креаторство требує жертв.
Подивіться, вони зараз цю статую просто знищать. Вся еліта, це. Знаєте, буде трошки поважче, бо. Хоча що я кажу, тут буквально декілька списоносців на підкріпленні. Що вони мені зроблять, капець? До речі, забув сказати, тут я не можу використовувати в цьому челенджі юнітів. Шахтарі я залишаю, тому що, ну, я за них навіть нічого не купляю собі. Бо юнітів, наприклад, таких лютомечник, вишностріл, я використовувати не буду. Ніколи, просто не буду. Я відказуюся. Проходжу цей рівень на easy. Я написано, це було справжнє божевілля мені, звісно, звісно, прям божевілля. Ну, вони готові все. Так, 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 бла-бла-бла. Хоча давайте, бо я буду робити покращення, але на тих юнітів, яких я не буду використовувати. Ось, давайте. Цей челендж. Я візьму одного шахтаря і вдарю їм. Це, так скажемо, контрнаступ лютомечників. До речі, я буду купляти іноді усі бонуси під час рівнів. Давайте. Вдарю просто тих всіх лютомечників. Ось. Тут один тригер, і вони вже напали, бачите? Все, давайте. Бу, молния. Сюди молнию, молнию, молнию. Давайте молния, молния. Archidons Fire. Давайте купу молнии. Статуя. Статуя башта. Статуя башта, так. І вона зараз всіх просто повб'є. Навіть молния просто це сама зробить. І це була міні-гра лише на бонусах. Я навіть не одного юніта не використав буквально. Веселенько. Давайте прокачаємо якогось, наприклад, лютомечника там. І так я його використовувати не буду, мені не треба. О, Макс Свордман. Так, це Максим. <laughs> Це Свордман Максим. А до речі, якщо на цьому відео набереться 10 лайків, так я такий прожерливий, я пройду бонусні рівні. А якщо давайте 20, то і турнір з таким челенджем. Так, кому ми використаємо зараз? Думаю, з комбо. Бац, декілька легендарних самих таких оцих от. Кастл. А, ні, оцих от арчерів, бачите? Трішечки. І давайте, звісно, ось цих от легендарних, ага, звісно, легендарних, дуже золотих списоносців. Це ось так виглядатиме. Їх багатенько тут. Проти. Тири-ти-ти-ту-ту-ту-тут.
Буквально. Давайте. А так, ви, напевно, чекаєте, коли будуть такі самі такі хардові юніти, але вони будуть не скоро. Вони будуть далеко не скоро. Ось б'ю статую і дуже сильне підкріплення ворога. Тупо два маговбивці. Може й три, ні, два. Хоча ці маговбивці мені може щось зроблять. А, ні, їх три. Хоча, може, то старий. А що вони мені зроблять? Тут зараз ті легендарні лучники всіх розстріляють. Що мені дають? Що мені дають? Що мені дають? Що мені дають? То, до речі, представте, як затратно робити моди на ці геми. Це ж треба стільки там все зробити. Капець якийсь. О, зухвалі землі. Тут я хочу якийсь баланс зробити, тому важких юнітів використовувати не буду. Лише давайте, знаєте кого? Одного Каї. Якщо що, я потім можу використати когось ще. Я думав, Каї буде звичайний. А не це. Не, а не це. А не ця машина для вбивства. Вона, до речі, може стояти? Я можу за нього пограти? Ні, я не можу за нього пограти, блін. А так. А, він ще призиває мерців. Цікавенько, цікавенько. Цікаво. Що тут? Тупо мерців призиває, яких швидко вбивають. Мерці ж не живі ж. Трупаки помирають швидко. А Кай взагалі тормоз. Мені здається, буде самий нудний level. Прискорте на X2. Ви можете зажати екран, якщо ви на телефоні або на компі. Просто зажміть екран або в настройках поставте на X2 зараз. Або перемотайте трішки. О, все. Думаю, тут вже можна почекати, бо тут зараз буде щось цікавеньке. Акай. Кай на то і Акай. Він стоїть, нічого не робить. Нудний взагалі Кай. Стоїть, тупо нічого не робить. Тупий Кай. А поки ми чекаємо, ми далі чекаємо. Ну так, ми далі просто чекаємо, бо такий повільний челік, капець якийсь просто. Він призиває, і просто вони дуже повільно помирають. Чекаємо. Я дочекався моменту підкріплення. Це було довго. Жартую, недовго. А Кай. Кай. А Кай придурок.
Боже, хай він своїм цим велетнем вже нападе на цих бідних стікменів. Серйозно. Я вже не знаю, хвилин 10 пройшло, я цей Кай нічого зробити не можу, тому я не витримав і заспавнив грифона. Хоча він щось нарешті зробить може. Оцей Кай він взагалі нічого не може зробити. Вообще слабак, фу-фу-фу. Ще дебіл якийсь, нічого робити не може. Я отримав damage from behind. Зараз фігарю цю статую, поки зомбіки цих б'ють. Печально. Юнітів я не використовував. Ну і ось все. Давайте так, тепер інший рівень. Якщо не помиляюсь, це гіганти. Це гіганти? Та. Ні, це якийсь West Wind. Це що у нас таке? Ага. Стріли списоносці, так. Якщо кажуть, що це влучно стріли списоносці, тоді ми зробимо так. Знаєте як? Раз один Кай не може це зробити з. До речі, подивіться. Один ось цей от лютомечник коштує 125, так? А один цей спіртом 500. І якщо ми приблизно помножимо, що оці от лютомечників, побачимо, скільки може бути, то якщо я не помиляюся, це по логіці у нас вийде 4 лютомечника. Так як у нас тому замість одного каї нам треба 4 каї. Логічно? Логічно. І ще одного бонусом, щоб було краще. Ось мої друзяки. Каї. Вони вас швидко порішають, тупі списоносці. В атаку. Що ми задумали? В атаку, давайте, в атаку, в атаку. Своїх зомбаків призивайте, давайте. Подивимося, на що ви можете, тупі каї. Один з вас нічого не може, а багато зараз побачимо. Це просто купа зомбаків, серйозно. Це купа зомбаків. І мені здається, що спартанці не можуть витримати такого. Мій телефон теж. Боже, бідний телефон.
Так, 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 так. Ну, що маємо, те маємо. Подивіться, скільки вже тут юнітів. 72. І вони тимчасово помирають. Happy мод. Що можу сказати? Happy мод. І, боже мій, мій телефон так лагає. Слава Богу, що він не нагрівається через юнітів тупих. Боже, тікає мені телефон ламають. У мене FPS капець який маленький. Ви просто подивіться. Слава Богу, підкріплення. А, ні, ще гірше. У мене тупо FPS нема. Зирте. Капець. Через тупих кая вже тут трьохцифрові числа пішли. Це капець. Друзі, це капець. Зараз вже буде 200 скоро. Тих зомбаків. Це капець. Реально якийсь. Я не думав, що це буде так. Треба було не 5, а 2 хоча б каї спавнити, щоб такого не було. Бо тоді воно такого не було. Це буде в 3 рази більше. Давайте. Навіть більше, ніж в 3 рази більше. Слава Богу, цей рівень закінчився. Продовжити. Слава Богу, він закінчився. І починається наступний рівень. Так, це по приколу зроблю. Давайте, ми готові. Ви готові? Всі готові. Безлюдна земля. Давайте. Виживемо. Бла-бла-бла, велетенські потвори. Так. А на потвор. Коротше, один великий геній казав, що потвор можна виграти іншими потворами. Так ми і зробимо. Це буде довго, тому почекаю. Ось почався і сама весела частина. Сам fight. Давайте, списоності, виграйте цих поганих людей. Виграйте цих поганих палок. Бо stick — це палка. Вчимо англійську мову з Ванею. У шахтарі зробили поганий вибір, що вони пішли мейнити. Тому що, ну подивіться, ці зомбаки зараз їх просто вб'ють. Що от два таких коштує 300. Просто, типа, один призив це 300. Там спавняться два таких. Це якщо по логіці, якщо б вони по отдільності продавалися, то один такий стоїв би 150. А він доволі імбовий. Я, до речі, їм сьогодні проходив Stick War Legacy без читів на звичайній важкості чи без апгрейдів. Я тільки з ними пройшов. Це імбові перси. Капець. Так.
Мені здається, що статуї хана. І мені не здається. Ось так от. Останній unit, більше не буде. Прокачаю списоносця, хоча я його ніколи не використаю. І тупа міні-гра. Хоча міні-грою це не назвеш. Засідка. На засідці у мене буде все стримано. По-перше, засідці. Одна еліта, один легендарний списоносець і один оцей от челік, коротше. До речі, через короля в мене два заспавнилося. Таких я не розумію чому. Але що, ну, тим більше, тим краще. Так один великий казав. <gasps> Легендарні дрюколами! Легендарні дрюколами. Боже, буквально 20 хвилин тому, не трішки менше, я буквально все спочатку починав. Буквально дрюколам і оцей от шахтар. А тепер за 20 хвилинок я вже на останній міні-грі. Вбиваю останнього цього от як його велетня. Просто чекаю, ось зирте. Чекаю. Друзі, пам'ятаєте, там на початку челенджа казав одним unit перемогти там, забудьте це. Це неможливо. Я можу з якимось там велетнем або Каї, або цими двома велетнями. Це можливо, або з елітою, але з списоносцями і звичайним це неможливо було би. Було би. Це неможливо. Але, як ви бачите, все можливо. Залишається лише чекати. Боже, бідний гігант, серйозно. Я зараз вб'ють одразу. Ви бачили, що гігант і Дрюколам, це він буквально один також по виду, але у Дрюколама немає якогось іншого велетня. Це все? Так? Сподіваюсь на то. До речі, ви мені пишіть, які ігри такі є, ну, такі не такі саме, не хорори, а такі, звичайно, які на телефоні або такі легенькі можна пограти мені. Або на ПК пишіть, або на консолі PlayStation 5. Я подивлюся, якщо я зможу зняти це відео, якщо в мене буде ця гра по підписці, або не знаю як, то тоді зроблю це.
Приймаю лише підписників, лол. Так, і один з самих хардових левелів. До речі, на якому я. До речі, знаєте, до речі, от як казав один великий. Один великий, великий, превеликий чел. Чим ти якби вийшов суперника, то ти виграєш, так? Це правило я зараз і задію. Самих високих своїх гігантів я відправлю, от тільки їх спробую. Я спробую тільки їх відправити в бій. Як бачите, тут представлено якийсь трупак. В главних ролях. Якийсь трупак. Повелитель всіх смертей. І король. Король могучий Грифон. До речі, так як я лише Грифона можу взяти під свій контроль, його я і возьму. Хочеш пограти за когось хоча б? А то дивлюся, дивлюся, та й пограти не можу. А мені здається, що тих оцих от способностей не двоє. Або мені так здається. Бо вони просто однакова анімація, або вони вийшли з однакового вудка і зараз побачу це. Чи їх двоє, чи вони одні? Не знаю. Кай там спавнить пані всіх мертвих. Ось от єдиний раунд, мені здається, де я можу. Де мені буде хардово. Це льодяні пагорби. Все. Більше раундів немає. Все остальне. Хоча буде один, але там буде фінальний бос, він взагалі легкий. Ось так от. І ось він, останній левел. Прокачую там, ну так чисто, щоб не було у мене увідомлень ніяких, прокачую цього. І ось він. Останній левел. Грати. Останній рубіж. І на ньому, знаєте, що я заспавню? Всіх. Просто всіх. Хоча, а знаєте що, це в мене ще не всі. У мене ще немає одного юніта, якого я не встиг прикупити собі. Це ця от Медик. Це медик. Це медик. Бам, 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 бум, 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 бум. Всіх. А ні, ще еліти вроде не було. Да, еліти ще не призвав. Еліта сюди.
І типу без питань йду в бій. Проти. Так, до речі, тут можуть бути всякі такі в мене проблемки вже. Хоча те, що у нас є еліта, грифон і цей трупак, шанси всі. І ще оцей от. Ну да, через грифона і цю от хілку у нас шанси є. Ну і через еліту також. Вже йде підкріплення, через якого помирають деякі наші елітні спасоносці. Але великою проблемою це ще не стало. Але, як ви бачите, проблеми вже починають з'являтися. З'являтися. Деякі, хоча, кому я брешу, ніяких проблем немає. Ми тупо тащимо. Тож побачимо, як грифон, як будуть плакати. Як фінальний бос буде плакати. Це буде просто. <laughs> Це буде просто щось. Ось. Ось і добій. Де він? Де цей пудоло? Опудоло? Це не він, це якийсь рандомич. Це гігант. Звичайний гігант, але ось і наш фінальний бос. Якийсь гігант, дрюколам. Не знаю. Тут тупо ніхто не впав. Ніхто, навіть мерці ніхто не впав. <clears throat> Ось настільки він ніхто. <clears throat> Його звичайний зомбак зараз поїсть. Я нічого не кажу ще про оцього от. Тут тупо всі стоять і ждуть його. Окрім зомбаків. Вони хоч щось роблять. Ну, я вже втомився, я хочу просто мочити його. Де мій грифон? Як пограти за грифона? Чому я не можу взяти під свій контроль грифона? Ось. Мені вже нудно терпіти це, я просто зараз його вб'ю. І все. Да мені не все одно, що там ти мені там робиш. І так в мене є хілка безкінечна. І ти тупий бос, мені нічого не зробиш. Тому покеда, покеда. А я взагалі його б'ю? Так, там урон начебто йде. А чого ті стоять, я взагалі не розумію. Чого вони не атакують? Цього тупого боса. Такого ж тупого, як ця гра. Капець. То мені здається, він зараз зомбак все затащить сам в одиночку. Що я зроблю, якщо, ну, сам грифон пішов? Сам грифон! Давай почекаємо, поки він доб'є цього нещасного зомбу. Він убив нашого друга, зомбака. Тут на defense, щоб не заважали нам. А потім в атаку. Ось тепер йдемо в атаку, щоб нормально всі вийшли проти цього тупого боса. Самого слабкого.
Відео майже 30 хвилин вже йде, серйозно. Це вже якийсь рекорд для мене. 30 хвилин відео, капець. Ми на всьому стрімі стільки йшли. Видалені. Через авторські права. 40 хвилин. Якось так. Зараз. Що цей тупий грифон нічого не робить? Серйозно. А ні, щось робить. Це не сама важка битва, це сама нудна битва. Я нуднішого геймплею взагалі ніколи не бачив. Тупо стоїш і чекаєш. Зараз не витоплю. О, I will end this. For the order. I will end this. For the order empire. Ha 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 ha. Funny Spartan. Just ends now. Якось так. Зіграв цю останню катку і. Факи на весь екран покажуть. Так, finish on inside, ну, звісно, все. Free unlocked bonus level, ну так. Запам'ятайте, на 10 лайків проходжу ці всі бонусні левели. Зірочки. Покида.